Всім привіт! Вчора я вирішила зробити собі вихідний, а сьогодні знову вам знімаю відео. Собираюся я ось на двір іти, помагать мамці. І так, зараз наливаю тут ось воду утятам, натираю качанів. Усім би щось сушняк, навірно, тульки солоної переїв, а потім прийшов до мене провірять, як в мене тут труться качани. А ще сьогодні ми переносили молодих курей у другу загороду до старих. Ось півника мамка якого гарного принесла. Ну і я, звісно, як блогер, просто не могла це все не заснять. Тому фотки поробила і чекаю ваших лайків. Ви на чужих курей не зазіхайте, заведіть своїх, вигодуйте і будете їсти і бульйон, і яйця будете жарить. Да, курко? Помахай головою.
По кришках по сковородах лазять миші, хто їх буде ловить? А ти пузо нажрав, воно, ну, на, покажи.
Людям
Людям. Ось о. І чухаєш, лежиш.
Сімба. Де ти так наїв?
А кишки вкрутив. Чого ти перекидаєшся?
Він не може вилізти даже.
Даже жопу не може підняти. Так, пішли работать. Сімба.